Будемо обговорювати те, що відбувається на світовій арені, більш детально про Дональда Трампа, який продовжує стояти на своєму та намагається переконати Володимира Зеленського піти на поступки. Це стосується і підписання угоди про корисні копалини. І також Дональд Трамп не визнає Володимира Зеленського, його легітимність, і хоче, щоб той вже нарешті залишив посаду президента, і в Україні відбулися вибори. Як тільки Дональд Трамп став президентом у Сполучених Штатах Америки, він одразу почав поширювати інформацію про те, що президента нашої держави в Україні не підтримують, що за нього всього там 4% українців є наразі, і таку подібну інформацію. Більше того, зазначається, що Трамп хоче побачити зміни щодо переговорів у баченні президента Володимира Зеленського і, зокрема, готовність піти на поступки, наприклад, віддати території Росії. Чиновники розповіли, що Трамп хоче, щоб угода, яка дасть США частку в українських мінеральних ресурсах, була все-таки підписана. Крім того, джерела видання зазначають, що Трамп хоче, щоб Зеленський зробив певний рух у напрямку виборів в Україні і, можливо, пішов у відставку. За словами американського чиновника і представника адміністрації Трампа, США не мають жодних доказів того, що пауза в обміні розвідданими мала прямий вплив на російські повітряні атаки на Україну. Вони стверджують, що атаки, ймовірно, були сплановані ще до припинення обміну розвідданими та допомоги. Це те, про що ми з вами вчора розмовляли, неначе повітряні тривоги стали ще більш частішими, і кількість рашистського залізяча, яке летить на територію України, також збільшилася після того, як Володимир Зеленський з Дональдом Трампом поговорили і була призупинена допомога від США та надходження розвідданих також призупинено. Але спікер Палати представників Конгресу США Джонсон заявив таке. Зеленський кардинально змінив позицію щодо угоди про мінерали в кращу сторону. Я дуже вдячний і радий, що Зеленський за останні кілька днів змінив свою думку. Він фактично вибачився за все це, і він сказав: о ні, ні, ми все-таки хотіли б цю угоду, зазначив Джонсон. Ось така інформація наразі з'являється. Цікаво, як сам президент України відреагує на подібну інформацію. Зовсім скоро у Саудівській Аравії має відбутися зустріч між представниками Сполучених Штатів Америки та України, де також мають вирішуватися важливі питання щодо перемовин і також цієї ж угоди про корисні копалини.
Ну а в той же час головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський на фоні всіх тих не досить таки позитивних подій, які відбуваються, обговорив фронт з військовими командуваннями Британії, Франції та Німеччини на тлі припинення допомоги від США. Командувачі обговорили зміни на фронті і поточні потреби армії. Головком ЗСУ додав, що отримав підтвердження від європейських військових щодо продовження практичної підтримки України. І дійсно, на щастя, Європа залишається з нами, не дивлячись на всі події, які відбуваються, на призупинення допомоги від Сполучених Штатів Америки, вони все одно залишаються з нами. Також Сирський зазначив, що днями провів розмову у форматі відеозв'язку з представниками військового командування партнерів, начальником штабу оборони Збройних сил Британії адміралом Ентоні Радакіном, начальником об'єднаного штабу Збройних сил Франції генералом Тьєррі Бюркаром, генеральним інспектором Бундесверу генералом Карстеном Броєром. Розповів про зміни обстановки в районах ведення бойових дій, обговорив поточні потреби Збройних сил України в озброєнні, військовій техніці, боєприпасах тощо, повідомив Сирський. Головком ЗСУ додав, що отримав підтвердження від європейських військових щодо продовження практичної підтримки України. Протиповітряна оборона, артилерійські снаряди, бронетехніка, а також загальновійськова та фахова підготовка військ по цих та інших запитах Європа і надалі з нами, підкреслив він. Це просто прекрасно, що вони продовжують нас підтримувати.
Ну а далі ми продовжимо говорити про інші міжнародні новини, які теж впливають на хід російсько-української війни, адже з'являється також інформація про те, що у Вашингтоні розгорнули гігантський прапор України і оприлюднюють кадри про те, як біля Білого дому активісти провели акцію «Не кидай Україну», закликаючи Трампа підтримувати нашу державу. Близько 1000 людей зібралися 8 березня, розгорнувши прапор України розміром 52 на 33 метри і вагою аж 150 кілограмів. І це дійсно знаково для нашої держави. І ми вдячні за підтримку, адже дійсно прихильники України, вони продовжують свою підтримку, так і розгорнули найбільший у світі український прапор, намагаючись закликати адміністрацію Трампа продовжити допомогу Україні в захисті від російської агресії. На такий жест підтримки України, до речі, відреагував і мільярдер Ілон Маск, якого підтримка нашої держави досить таки розлючує, і він взявся погрожувати санкціями в суботу, коли почали з'являтись кадри з велетенським прапором України, що було розгорнуто поблизу Білого дому. Він вирішив також відреагувати. А ось незалежний журналіст та фотограф Алехандро Альварес опублікував відео і дописав: прихильники України розгорнули найбільший у світі прапор на еліпсі Білого дому, закликаючи США продовжувати допомогу проти російського вторгнення. Не кидайте Україну. Втім, В деяких так виникла якась незрозуміла ситуація, так, з людьми, нестерпний свербіж, так це називається. Ця акція викликала в деяких, наприклад, далі цитую, що каже про трампівський журналіст Нік Сортор: хто заплатив за цей величезний український прапор, який сьогодні розгорнули перед Білим домом? Скільки сотень тисяч це коштувало? Я гарантую вам, що мої податкові долари якимось чином фінансували це. Департамент ефективності уряду, яким заправляє Маск, можливо, варто подивитися, закликав він і взявся шукати задекларовані Трампом сотні мільярдів на допомогу Україні в цьому прапорі. Уявіть собі. А ось сенатор-республіканець Майк Лі відреагував на акцію підтримки фразою «Жодного пенні Україні». За цю тезу миттєво взявся і Ілон Маск, і розгледів мільярдер у звичайній тканині надзвичайне марнотратство та поставив під сумнів, що бодай хтось в США може не поділяти намірів чинної адміністрації президента США щодо примусу України до капітуляції шляхом її ослаблення та створення передумов для більшої кількості руйнувань та жертв. І, на його думку, всьому винні українські олігархи, що мають віли в Монако. Так каже він, цитую далі, що він дописує. Введіть санкції проти топ-10 українських олігархів, особливо тих, хто має особняки в Монако, і це негайно припиниться, це ключ до головоломки. Ну і цікаво, що на початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України Маск викликав на двобій за Україну російського диктатора Путіна. Нині кардинально змінив свою позицію до такої, що просто на голову не налазить, і він винуватить Україну у всьому, що відбувається. Тобто на Україну напала, і він вважає, що Україна в цьому винна. І також раніше Маск видавав, що якщо він відключить Starlink, то український фронт одразу впаде. Заявляв він, що його нудить від багатьох років війнів безвиході, вдався до кремлівського наративу, що Україна неминуче програє у війні проти України. Свіжих заяв від президента України Володимира Зеленського, який розповів, скільки ракет за тиждень Російська Федерація випустила по містах України. Масштаби окупантів і їхніх атак змушують Україну звертатись до союзників із вимогою надати більше систем ППО та припинити постачання компонентів до РФ. І ось за останній тиждень, за даними президента України, Росія здійснила близько 100 атак на Україну, застосувавши понад 1200 керованих авіабомб, майже 870 дронів камікадзе та понад 80 ракет різних типів. Також далі цитую слова Зеленського: кожен шахед, кожна авіабомба, які використовує Росія, це, зокрема, і компоненти, які постачаються в обхід санкцій в цій зброї, Понад 82 тисячі іноземних складників. Йдеться в повідомленні. Також Зеленський наголосив, що Україна щодня працює з міжнародними партнерами над підтримкою, яка рятує життя. Зокрема, це постачання систем ППО, інвестиції в український оборонний сектор та посилення санкцій проти Росії. Президент підкреслив, що ця зброя триває для наближення справедливого миру та забезпечення надійних гарантій безпеки. Ну а ми нагадаємо, що сьогодні вночі росіяни знову атакували Україну, застосувавши 119 дронів камікадзе, шахед та безпілотників-імітаторів з території РФ та з тимчасово окупованого Криму. І сили протиповітряної оборони знищили 73 ворожі безпілотники. Також повідомляється від моніторів про те, що росіяни готуються до чергового масованого удару по території України. Цей ракетний удар має відбутися, за даними моніторів, на Хмельниччині, Рівненщині та на території Тернопільської області. Ворог проводить активну розвідку об'єктів саме в цих регіонах, про що також доповідають моніторингові канали. Тут нам з вами потрібно не панікувати, але постійно переходити в укриття під час сигналів про повітряну тривогу, адже росіяни дійсно намагаються знаходити шляхи для знищення українців і нашої критичної інфраструктури. Ну а далі говоримо і про ситуацію на фронті, де росіяни також посилюють свої атаки. І будемо говорити про Сумщину, де з'являється інформація від російських пропагандистів про те, що начебто вони вже зайшли на Сумщину. Міноборони РФ каже, цитую, «РФ прорвала границу з Сумською областю і вже захватила село Новенькое». Офіційних же підтверджень та коментарів з боку України не було. Водночас напередодні керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко зазначав про те, що все ж таки росіяни час від часу намагаються прориватися, водночас наші сили оборони відбивають атаки противника. А ось щойно відкрила повідомлення від Ігоря Романенка, колишнього заступника начальника Генштабу ЗС України, генерал-лейтенанта. Він говорить про те, що зараз ситуація є дійсно досить напруженою. Цитую далі, ситуація суттєво погіршилась, що коїться в Курській і Сумській області. Він говорить, що там дуже і дуже пекельно, загрозлива ситуація, можливо, на деяких напрямках навіть критична. Причому це має місце не тільки в районі Суджі, а й на Сумщині, говорить він. Ну а далі пропоную прослухати, що говорить Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, про ситуацію на фронті та про перемовини щодо миру, які плануються, але, на жаль, досі не відбуваються, адже російська сторона продовжує атакувати Україну і унеможливлює взагалі закінчення війни на даний момент. Тож можемо прослухати. Пан Олександр на своєму офіційному YouTube-каналі оприлюднив свіжу аналітику і поділився з нами. Не забудьте на нього також підписатись.
І за наші інтереси буде йти боротьба. Вона йде зараз на полі бою, де українські воїни героїчно та самовіддано знищують ворога і стримують російський наступ. Честь їм, хвала їм за це. В тому числі і на Курщині. За даними Генерального штабу Збройних сил України, Курщина зараз є пріоритетним напрямком для наступу ворога. Зараз це найінтенсивніший напрямок. Ну, вже про газовиків ми з вами поговорили, про цих, які через газову трубу там вилазили і як їх знищували десантники 80-ї бригади, і не тільки, і продовжують знищувати інші підрозділи. Але загалом ситуація залишається важкою, тому що ворог задіє значні сили, і зрозуміло, що напередодні перемовин. До речі, щодо цього цікавий факт, адже при всій браваді Росії, здавалось би, про те, що вони висувають свої умови, про те, що вони там, знаєте, намагаються вертіти носом, включають ось цю там браваду, я не піду, я не хочу, а в нас такі умови. А от подивіться, наступальні дії російських військ на Курщині свідчать про те, що Росія все ж таки може бути зацікавлена в перемовинах. І тому вони хочуть створити і дещо іншу переговорну, і дещо інший переговірний майданчик для себе. Саме тому інтенсифікувалися на Курщині, аби Україна не могла це використовувати як козир натомість. Ми ж це розуміємо прекрасно. Тому щоб вони там не хорохорили, щоб не казали, Путіну далеко не просто. Йому реально важко, як написало британське видання The Telegraph, Путін може бути зацікавлений в перемир'ї, тому що ситуація економічно, зокрема, погіршується. Треба розуміти, що, можливо, тільки зараз, от тільки зараз, у 2025 році, по-справжньому може бути помітна дія санкцій, які були запроваджені ще в 2022 році, щоб просто уявили ефект. І тому, звичайно, що економічна ситуація, міжнародна ізоляція, позиція країн світу – це все впливає. Плюс ситуація на полі бою, де російська армія понесла доволі такі значні втрати і продовжує їх нести. І не має значних успіхів, і витрачає дуже-дуже великі ресурси на цю війну. Це так само підштовхує їх до безпосередньо до того, щоб бути готовими, в тому числі і до можливих перемовин. Але щодо порядку денного, нагадаю, що порядок денний включає в себе цих перемовин, які будуть, це, вочевидь, починати з малих кроків. Тобто, що робити? Робити певні кроки до того, щоб розпочинати з перемир'я в небі і на морі та обміну полоненими, і далі рухатися поступово. Тобто, якихось значних таких одразу там кроків, я думаю, що не варто очікувати. Почнуть з малого, і стратегія малих кроків тут підходить, як мені здається, чи не найкраще.
Тим часом, до речі, щодо тривалості війни і перемовин, є висловлювання Німеччини. Наприклад, глава БНД, це німецька розвідка, так от глава БНД Бруно Каль дав інтерв'ю і зробив ряд цікавих заяв, які, я думаю, варто обговорити і дещо прояснити. Так от, голова німецької розвідки вважає ймовірним, що Росія спробує перевірити статтю 5 договору про НАТО, статтю про колективну безпеку, і припустив, що у разі зупинки бойових дій в Україні у недалекому майбутньому цей ризик стане більшим. Формулювання. Давайте пройдемося по ньому. У разі зупинки бойових дій в Україні. Тобто, що тоді виходить? Ті, хто говорить про те, що Європа зацікавлена в продовженні війни, праві, в тому числі команда американського президента, про те, що треба воювати для чого? Для того, щоб не для того, щоб зберегти вільну, суверенну, демократичну та незалежну Україну, чого прагнемо ми, власне кажучи, за це і воюємо, і боремося. І зрештою це ми виборемо. У мене немає сумнівів, і я переконаний, що так і буде. Нехай навіть з тимчасово окупованими територіями, але підкреслюю, що це тимчасово.